Зі шматком олівця в оці майже півдоби. Це фото трирічної Мирослави на ранок після дитсадка. Шок батьків, нестерпний біль і сльози фіолетового кольору.
Вот такими слезами плакала Мирослава.
Глаз начал сильно распухать. У ребенка потекли фиолетовые слезы. Она кричала от боли, говорит: «Мамочка, я сильно кричала». А в садике, говорит, она даже не плакала. Ребенку еще приказали закрыть рот.
Батьки миттю помчали в лікарню і тільки там від медиків дізналися: в Мирослави в оці глибока рана. Дитину екстрено прооперували. З-під нижньої повіки витягли гострий грифель олівця.
Поверхностная оболочка глазного яблока. Это, м, то есть, э, была травма, то есть ее ушили, и в данной ситуации ребенок получает лечение.
Як шматок олівця міг потрапити дитині в око? Батьки взялися з'ясовувати і виявили страшні деталі. Все сталося після денного сну. Няня вже пішла додому, а вихователька залишила дітей у групі без нагляду. Малі почали бешкетувати, і раптом одна дівчинка гострим олівцем штрикнула Мирославі просто в око. Цей факт вихователька приховала, не повідомила ні медсестру, ні керівництво, ні батьків.
В ее действиях есть грубое нарушение, э, то есть касается вот должностная инструкция и должностной инструкции по- про несчастный случай обязательно нужно сообщить медсестре и обязательно нужно сообщить руководителю, то есть мне, заведующей, и сразу же поставить в известность родителей. Вот это, получается, она нарушила.
Через мовчання виховательки та згаяний після травмування час дитина мала всі шанси дістати інвалідність і взагалі втратити око. Тепер же їй доводиться лікувати сильне запалення.
Как дела?
Это халатность в чистом виде. Это ни капли жалости к ребенку не было. Не оказание первой помощи. Если бы оказали помощь вовремя, может быть, не пошли эти воспалительные процессы.
Чому вирішила приховати серйозну травму дитини і навіть не покликала медсестру? Вихователька з десятирічним стажем роботи зустрічатися з журналістами відмовляється. Пояснювати не хоче навіть телефоном.
Вам уже ответы на все вопросы дали, извините.
Педагог вже написала заяву на звільнення за власним бажанням, але батьків травмованої Мирослави це не влаштовує.
Уволить человека по статье, что больше она не могла работать с детьми. Она хочет э, тихо уйти, написать по собственному желанию и дальше идти работать в учреждение с детьми.
Травмована дівчинка й досі в лікарні, але потроху одужує. Медики кажуть, її зір, на щастя, в безпеці. Дитячий садок в повному обсязі відшкодував батькам витрати на операцію. Допомогла також родина тієї дівчинки, що поранила Мирославу. Єдине, чого не дочекалися ні дитина, ні батьки, це щирих вибачень від виховательки.